Не знімай, я нести не буду.
Стільки пам'ятаю, що більшість своїх побажань людям я говорю одне і те саме.
Я не буду нести.
Мирного неба, свіжого хліба, чистої води і ніякої біди. Говорю я це скільки живу, тобто більше п'ятдесяти років. І якщо ми сьогодні вже зрозуміли ціну мирного неба, дякувати Богу, ще не дожили, а наші предки нам в генах залишили ціну свіжого хліба, бо були часи, ми знаємо, які пережили українці і гинули без того хліба, то дуже боюся, щоб на моєму віку не сталася ще одна трагедія, коли людство може залишитися без чистої води. А всі ми спостерігаємо ці зміни до клімату, які ми навіть і сьогодні бачимо вісімнадцятого травня, а ми всі у теплих куртках, відповідному взутті і в очікуванні з вікна є заморозок на ґрунті чи немає. А пройде ще місяць-півтора, і ми такі будемо дивитися, де та прохолода, бо на вулиці буде тридцять п'ять. І якщо у Кременці ще сто років тому було сім життєздайних питтєвих джерел, одним з найбільших було і досі залишається, можна сказати, єдиним у Кременці, це джерело Корита. До речі, Кременець – місто, яке протягом віків постійно мало нестачу питної води. Наприклад, от я так кажу, початок двадцятого століття, сто років тому, питна вода у Кременці купувалася. Вона не була доступною, поки не збудували водогін. Яким чином і звідки бралася у Кременці вода? З вечора до цього джерела корита під'їжджали е, запряжені кіньми дві бочки, які за ніч наповнювалися з цього джерела водою. Зранечку сюди вже йшли на водопій тварини, і люди, тому що було розділено на два потоки це джерело. І ось ці бочки зранку, одна десь район, е, як кажуть, теперішнього музею колишнього собору, друга центр історичний теперішній міста, і там продавалася, вона коштувала гроші, але вона продавалася, тобто вода в Кременці завжди була цінністю. І е, з приходом цієї червоної радянщини З внесенням змін у природу, насильних, таких, як то кажуть, гвалтівницьких змін, от, джерела стали пропадати. Наприклад, одне з джерел було в районі сьогоднішнього медичного училища. Воно залите бетоном, замуроване. Кажуть, на території академії джерело досі є, але закрите люком. Не знаю, я не перевіряла цю інформацію, можливо, ще колись дойде черга і до цього моменту. Джерело, яке наповнювало водою потік Ірва, я ще застала в Кременці, хоч я приїхала, ну, сюди не так давно жити, я не місцева. От, і пам'ятаю, що тринадцять років тому, коли тільки створилася громадська організація, ми розчищували, розчищували це джерело, витік потоку Ірва, от, прибирали теж, пам'ятаю, Скакальський, по-моєму, був, був заступником мера Ковальчука, надавав транспорт, тобто це була машина, яка не одна грузилася з, з того сміття з потоку Ірва. От, і так років три ми працювали, поки не зрозуміли, що там от кандидати наук порпаються в тому болоті, виймають ті пляшки, а жіночка встановила туалет такий, знаєте, дворовий, з виходом прямо в потік. Після цього ми вже туди не ходили. Час, ну, це моє враження. От, і е, початок воно брало на той момент, де пізніше постав готель «Старе місто».
А де початок бере?
Після того, як постав готель, через два роки джерело, джерело пропало. Його немає вже. Ну, скільки готелю років, мінус два, це от вже немає цього джерела, і потік Ірва перестав існувати. Кажуть, що він повністю пішов під землю, тому що коли ми його чистили, частина потоку Ірва вже йшла під землю, не доходячи до залишків пивзаводу, було місце за місточком, де джерело, ну, потік, який йшов з джерела, йшов під землю і виходив аж в районі електромереж, ну, майже на Фещука.
Угу.
От, кажуть, що, можливо, джерело повністю пішло під землю, знайшло собі хід, що, можливо, воно і не пропало. Ну, але воно пропало як культурна історична цінність для кременчан, бо всі ми знаємо легенду про хустину, легенду, звідки, як появилось це джерело. Всі ми знали, що цей потік Ірва на багатьох картинах художників зберігся, описаний у творах Словацького. Ну, багато хто з нас Тих, хто тут народився, і тих, хто сюди долучився, все це знали. Але на сьогодні його вже нема. Ну, наше покоління хоча б торкнулося, знаєте, прибрали, побачили, десь залишилися світлини. А оце покоління, воно не зрозуміє вже ні легенду про Ірву, ні про легенду про Хустину. От воно не зрозуміє. Добре, давайте ми будемо підніматися вищечко. От, і побачимо, яке на сьогодні вигляд має джерело Корито.
А будувати там, де готель "Старе місто", по всіх санітарних регламентах не можна було. Тому що є санітарна захисна зона як річок, так прибережних смуг, так і потічків. Ну, маємо, що маємо. Я навіть при своїй роботі пам'ятаю, які там були джерела, там скільки було води, там воно було не одне. Там просто суцільні такі декілька джерел було, які лялися. І як вулиця Шумська повертати, то там колись старі люди приїжджали, там стояв навіть миловарний завод, розказували. І цієї води з річки, цього потоку, хватало, що виготовляти навіть мила.
Ось бачите, друзі, які тут є великі цікаві історії у нас у Кременці. І дуже, дуже цікаво це все нам оповідають. І ті, що екскурсії ведуть, і ті, що в екскурсії йдуть. Я зараз вам трішечки тільки покажу цього нашого природного заповідника чи заказника, як це правильно. І запрошуємо всіх дивитися, спостерігати. Оце, бачиш, тут тече та річка.
Ірва? Це Ірва?
Я не думаю, що це Ірва. Зараз ми в когось розпитаємо. Але отут такий потічок є. Ти що, Дарина, зголодніла? Бачиш, навантажила мене своїми рюкзаками. До речі, парафіяни Чеснохреської церкви на свято Богоявлення Господнього щороку йдуть сюди хресним ходом. Тут освячують воду. Теж така багатолітня, добра, гарна і щира традиція.
Привіт!
Вітаю всіх.
Класно?
Дуже круто. Я дуже люблю ходити, то я дуже задоволена.
То й добре.
І люблю синові показувати всі місця історичні. Ми стараємося обходити кожну гору, кожне якесь гарне таке історичне місце. Нещодавно показувала йому скелі Словацького і козацький цвинтар. І ми бачили ці всі вказівники. У нас якраз було в планах піти наступного разу в каменоломня, а тут просто чудово ще й в благо.
А тут така гарна ідея. Просто така нагода і ще й благо, дійсно.
Тому дуже, дуже тішуся, так.
Десять вище. От вода виходить з-під каменя. В рамках цього проекту нам вдалося убезпечити вплив зовнішніх факторів на якість води. Ми зробили перекриття джерела і вивели його. Ну, труба була, але вода йшла просто. І, ну, коли я робила оцінку цього об'єкту як елементу грантової програми, то пам'ятаю, що фотографії витоку джерела в воді було купа гнилих яблук. Зрозуміло, що люди, які споживали вже тут воду, вони її споживали із оцими бактеріями від яблук.
Купила?
Тут були такі гнилі яблуні. Це все вдалося розчистити, перекрити, убезпечити доступ. І після цього вже бралися проби води, вони були повноцінними. Вода не мінеральна, але вона мінералізована в такій дозі, що доступна для щоденного пиття і має гарні якісні показники.
Ми робимо цю воду, так?
Е, що?
Робимо.
А, ви робите тут. Тут шикарна вода, так.
Смачна, Яна.
Е, щорічно на Йордан, зараз це шостого січня, тут відбувається богослужіння.
Треба перекрити, щоб так не можна.
Священик із Чеснохрестської церкви проводить богослужіння вечірнє і проводить освячення води.
Реально добре. Реально добре. Реально добра вода. Я зараз поміняю.
Е, традиційно е, ну, на е, малюнках і старих фото тут було два корита. Одне для людей, одне для тварин. Ну, після того, як в Кременці провели водогін, водопровід, обережно, от е, залишилося одне, і як справедливо каже Олександр Олександрович зауваження, що хотілося б, звичайно, бачити корито дерев'яне, отаке, як воно там внизу є на е, картині художниці, яка зображувала це місце. Ну, але це якось, знаєте, в наш час воно надійніше, воно не бризкає, воно дозволяє направити потік в Правильне, правильне русло, хоча ви бачите, що джерело е, має десь виходи, крім оцієї труби, інші, тому що і там іде невеличкий, і тут іде невеличкий такий потічок. От, зрозуміло, що впорядкували, щось досадили, встановили миті лавочки, хотілося зробити місце відпочинку для кременчан. Саме цікаво, що спочатку місцеві, ця вулиця, частково сприйняли це в штики, бо вони хотіли дорогу. Пояснювала, що спочатку місце, потім дорога. Не буває так, що спочатку дорога, а потім місце. Ну, так воно й вийшло, але ну, тоді було так. Когось якісь запитання? Отут є стежечка.